Дівчатка мої і хлопці, всім доброго-доброго раночку. Всіх з п'ятницею. Сьогодні у нас 5 вересня. Смачного сніданочку. Давайте поснідаємо. Сьогодні у мене на сніданок омлет з двох яєць з водичкою. Минулого разу Саша питав, чи з молочком. Ні, було і тоді, мабуть, з водичкою. То, що молочко вже до п'ятниці скисло. В холодильнику треба виставляти на кисляк. Так, то я додала трошки водички, сольки і все. Помідорка домашня, огірок домашній. Все по сезону. Закончаться огірки і помідори, вже вони у мене на столі не будуть. Все. Я їх не купую. Як є мукбангери, дивлюся, круглий год вони гризуть ті помідори, огірки. Ну, я не можу собі такого дозволити, і воно, мені кажеться, не дуже добре. Здається. Хліб білий. Омлет такий солоденький. І кропом посипала зверху. Смачно. Мені писали, багато говориш, багато трендиш, їж більше. Просто сиди і їж. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Сонце виходить. А я не завішала вікно. Вчора приїхав Ваня. Моє сонечко приїхало. Він такий: о, я вдома. Кажу, Ваня, от треба, щоб у тебе таке настроєння осталось до кінця учоби. Зараз буду завішувати, наверное. Ти ж, кажу, хотів в общагу. Ти ж хотів в гуртожиток їхати, ти ж хотів. Кажу, щоб у тебе таке осталось, що о, хочу в гуртожиток, о, хочу додому. Так же, як і у дорослих людей. Хочеться додому і хочеться на роботу. І це нормальне состояние. Так що мені після відпустки хочеться на роботу. А на роботі побувши довго-довго, хочеться додому у відпустку. Привіз навчальний план, показав мені. Не хотів вести. Ма, я ж тобі привіз показати. Кажу, ну давай подивимося, що тут у тебе. <laughs> Фотографія підписано і пусті, пусті листки. Я кажу, ну клас. Така книжечка синя.
Приїхав, кавуни побачив. Хочу кавуна, каже. Давай розріжемо. Розрізали кавуна, з'їли з ним. Папа з нами їв. Побалакали трохи. Та пішли на вечерю. Вчора що сусідки було 55, ну не так особо не це, просто повечеряли. Ну, своїм кругом, 6 чоловік у нас. Ми там чисто символічний подаруночок подарила. А я вранці зірвала три подсолнуха, ну, ці ведмежатко, знаєте, жовті, ну такі, ну, поняли ви, повні такі ці соняхи. Після дощу все чорне стоїть, оце великі, всі чорні. Буквально тут три штучки я вибрала невеликих. Включила музику. То знаєте, зараз в Тіктокі її багато, ото, як машина сигнала, там без слів. Тун, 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 тун. Ну, я не можу заспівати, звісно. Ну, класна така. А Юра сидить, каже: тю, а я думаю, який там хрен, каже, їздив вже з самого утра. А то я танцюю, йду ж, танцюю. Кажу: Валь, давай, танцюй. Вона така потанцювала 10 секунд. Каже, довго ще? Я кажу, тьфу, тянути. 3 хвилини. Пісня, кажу, 3 хвилини, музика. А ти вже заморилась. Ну, кажу, ладно, вітаю тебе. А потім ввечері ще й аїст нарізала їй букет цілий. Сложила так красиво. Ну, така. Вечором посиділа. Я випила півтори рюмочки коньяку. Ну, може, трошки менше. То, що не повна була спочатку. Ну, так пригубляла, знаєте. Ну і плотненько поїла через це. Солодке не їла, був тортик, я не їла. От. Ну, буду випивати тільки по праздникам. Якщо у когось день народження, то ті та, а так ні, не буду. <clears throat> Я собі так вирішила просто. Мені так легше. Такі діла. Тепер плани строїмо на вихідні.
Саша буде на роботі в суботу. А я думаю, Вані переготувати сумку. Да, писали мені. Спочатку сумка, потім помідори, потім перець, картошка постоїть до Нового року, викопається. Дівчата, вибачте, не забувайте, мені так хочеться зачитувати ваші коментарі. Нема з чого. Нема з чого. Мені нужен ще один телефон якийсь, хоч якийсь старенький, не знаю. Якийсь старенький, якийсь небудь. От. Так що завтра я готую сумку. Може, підготую банки собі на неділю. От, а в неділю вже Ваня поїде, то я вже в неділю буду я займатися консервацією. Картоплю ми копати не будемо на цих вихідних після такого дощу, як випав, 50 мм дощу випало. Це якось воно там рахується на 1 квадратний метр, там щось таке. Ну, коротше, багато дуже. Дуже сиро. Копати дуже сиро. А може б і не сиро було, сусіди он сьогодні, може, і будуть копати. Ну, Саші не буде вдома завтра. Дівчатки, завішала, бо це ж капець якийсь. Ви що? О, так що картоплю ми копати не будемо на цих вихідних. То я буду займатися чим? Консервацією. Думала, що Вані приготувати сумку. Оце тепер починається мені. Кожен тиждень. Все одно дитині, що він не готує. Він оце пробув тиждень. Що він з'їв? Все упаковку сосисок я йому купляла підкопчені, там їх багатенько, два ряда. Баночку котлет я йому ложила півлітрову, літрову банку борщу. Це він з'їв. Пиріжки не з'їв, практично всі додому привіз, коти їдять. От. Ковбасу запаяну ложила копчену, не їв. І з'їв із 20 яєць 7 штук яєць. Все. Хліб взагалі не їв, батон цілий привіз. Ну, він сам питає, ну, харчується сам. От. Так що на цей раз, я думаю, йому купити упаковочку сосисок, ну невелику. Насмажить відбивних, зварить суп з фрикадельками і зробити, приготувати плов, щоб він грів і їв плов. Печення когось купити, тому що нема коли пекти. Можна було щось пекти. От. Оце таке мені треба завтра приготувати. Тоже, считай, цілий день. Поки його докупи все збереш.
Вот так вот. Сьогодні на роботу. Ваня спить. Отдихає. Він вчора підлапічив нам трошки роутер. Коротше, він там подивився, дві деталі перегоріло. Одна у нього була, а другу він не зміг знайти спочатку в інтернеті, а потім знайшов. Ми замовили її, але тимчасово він підключив під свій, боже, як він називається? От вчора помнила, системний блок чи що. Він сам робив його. Інтернет робив. Роутер робив, світились лампочки. Все робило. Кажу: "Вань, будеш лягати, то виключи його, бо воно таке гуде у тебе". Хорошо, то виключив. Зараз немає інтернету мобільного. Виключено, я ж не знаю, як його там підключати. Та він мені і не нужний зараз. Зараз не потрібний. Чайок. Медок. Вот такие дела, девочки. Я себя не обделил. Надо было сразу це зробити, щоб він не розтанув. Ну, та сьогодні треба буде купити. У мене на відбивні там є кусочок м'яска. Надо буде купити на фрикадельки фаршу, сосиски, хліба, печенька. Ну, таке. Ну, здравствуйте. Мушка якась не піймала. Мушка. От. Вчора йшов він з універа до вокзалу пішки. Час 10 ішов. Капець. Кажу: "Ваня, чого ти? Та не хочу я їхати, я подивлюся Полтаву, т-т-т. Кажу: "Ну, добре, іди пішки". Ішов. Прийшов туди, купив Кока-Колу, 60 гривень півлітрова Кока-Кола. А він якраз зі мною балакав по телефону, то розплатився. А так би, каже, якщо б я по телефону не балакав, я б її не купив. Кажу: "Звісно, там все дорого". Зато я, каже, на автобусі 10 гривень зекономив. Я кажу: "Молодець".
Ну, то таке. Так що доїхав нормально, білет ми замовляли. Получається, як? Білет ми ще замовили, напевно, в середу. Він каже, я подивився, там одне місце осталось на без 10 4. Кажу, ну Вань, ну замовляй. А пар на п'ятницю не було. А потім же ж в четвер кинулися, а коли ж можуть поставити пари в п'ятницю? <laughs> У нас все наоборот. Написали куратору, Ваня написав куратору, а він пише, що до 17:00 можуть поставити в четвер. До 17:00 можуть поставити пари на п'ятницю. Кажу, ну що, Ваню, виїжджай. Немає пар, не стоїть, то виїжджай. Виїхав, то до 5 часов моніторили, є чи нема, є чи нема. Ну, нема, слава Богу. То сьогодні немає у нього пар. Кажу, що буде пропуск, ну що. Кажу, був би ти ясновидцем, то можна було і в середу виїхати. У нього вчора була одна пара. І то вони всі прийшли, чотири групи. Вони же щось, да, мені, до речі, спасибо написали, що начитка йде на всі групи, на весь потік, а потім вже семінари, опитування по групам розподіляють. Отож прийшло 4 чи 5 груп на лекцію. Не вмістилися в аудиторію, якусь аудиторію їм дали неправильно, що люди, студенти стояли в коридорі. То він їх розпустив усіх, навіть перекличку не робив. Я кажу, Ваню, це ти б знав, можна було б в середу сміло б їхати. Хто б там знав, ти був ти чи не був. То таке. Ну, нічого. Все нормально. На наступному тижні там уже більше нагрузка. Ну, на п'ятницю ще, опять же, не стоять пари. Може, появляться, але поки що нема. Так от. Отакі справи, дівчата. Такі діла. Ну, все, що. Все вам розповіла, начебто. Може, і не все, але таке, що було в голові, то вам розповіла. Дякую вам щиро, опять же, за всі коментарі. Всіх бачу, ставлю сердечки. Вам, дорогенькі мої сердечки. Люблю вас, молодці. От. Всього самого найкращого вам. Бережіть себе, своїх рідних, близьких, діточок, онуків. Ви вже знаєте, що це я вже прощаюсь, да? Ну, уже і так час. Пишіть коментарі, ставте лайки, буду чекати. Пока-пока.